В цій серії ми будемо говорити про вікові зміни у хлопців. Але, дівчата, не перемикайтесь, ця інформація корисна і для вас. Знати, що відбувається в протилежної статі. У хлопців відбуваються неконтрольовані ерекції. І від самої назви йде, що воно не контролюється. Це може відбутися від якихось еротичних думок, це може бути просто від переживань, хвилювань, іноді взагалі безпричинно. Що з цим робити? Просто сісти, заспокоїтись, подумати про математику, <laughs> на якусь насправді неважливу, спокійну тему, і вони минають. Буває так, що неконтрольовані ерекції можуть бути біля 20 разів на день. І це вважається нормальним. Ще у хлопців під час сну відбуваються полюції, ще їх називають вологі сни. Коли вночі виділяється сперма, і просто там білизна стає вологою, може і там на кроваті так само бути якісь невеличкі плямки, нічого страшного так само немає. Ви просто перевдягаєтесь, все, кидаєте в пральну машинку, і на цьому все. І це є нормою в розвитку всіх хлопців. І воно може ставати не тільки в підлітковому віці відбуватися, це може бути і трошечки пізніше. Що ще хотіла проговорити з хлопцями, це про гігієну. Я дуже б хотіла, щоб про це говорили з вами ваші папи, але я знаю, що не завжди так відбувається. Тому проговорю про це я. Для того, щоб у вас все було добре, ви були здорові. Кожен день необхідно мити пеніс. Для цього вам достатньо води буде звичайної. Єдине, що вам треба крайню плоть, да, це така шкірка, яка закриває голівку пеніса. Вона, як правило, є, якщо її не видалили, наприклад, за релігійними поглядами, да, або, не знаю, там якось батьки вирішили в дитинстві вам її обрізати, тому що таке робиться, і це називається обрізання. Але якщо у вас є крайня плоть, ви маєте її відтягнути і добре промити голівку пеніса.
І ще одна важлива інформація. Якщо крайню плоть відтягнути, да, голівка пеніса, вона оголиться, і в основі голівки можуть бути невеличкі такі біленькі цяточки, як, не знаю, ну такі як прищики вони виглядають. Але це не прищики, це така будова саме там у вас голівки. Це не обов'язково воно є, але якщо є, то щоб ви були спокійні, що з вами все окей. Ну що, начебто це все. Поговоримо про дівчат в наступній серії.